Вітаю, колеги та глядачі Ранок Лайв. На жаль, терор росіян над мирним населенням триває, обстріли не зупиняються. Наразі я перебуваю на останньому місці влучання прямо в його епіцентрі. Близько четвертої години ранку внаслідок падіння уламків Б П Л А «Герань» пошкоджено дах, як бачимо, ліфтову шахту, частково технічний поверх та фасад багатоквартирного житлового будинку. Окрім цього, пошкоджено вісім автомобілів, які були розташовані поруч. Попередньо серед постраждалих одна жінка з гострою реакцією на стрес. А детальніше про наслідки влучання мені розповів Євген Василенко, речник Д С Н С. Давайте його послухаємо.
Сьогодні вночі ворог завдав удару безпілотникам по Салтівському району міста Харкова. Безпосередньо влучання було у житлову дев'ятиповерхівку. Сталися часткова руйнації парапету, техповерху, сталася пожежа на площі десять квадратних метрів. До місця події прибули підрозділи Д С Н С. Загалом тридцять п'ять рятувальників, шість одиниць техніки. Пожежа була оперативно ліквідована. З верхнього поверху було врятовано жінку, яка не могла самостійно пересуватись. За попередніми даними, одна особа постраждала, гостра реакція на стрес. Безпосередньо наразі тривають роботи з усунення аварійності безпосередньо технічного поверху на даху даної будівлі.
Підкажіть, будь ласка, що сталося внаслідок цього обстрілу? Яких пошкоджень зазнало ваше майно?
А, ну, в четыре утра прилетел шахед, видимо, со стороны России, и повредил машину. Повредил так, что уже восстановлению не подлежит. Не пострадали, слава богу, пострадавших нет.
А що з вашим будинком?
А будинок, он, крыша взломана. И нету, света нету. Света нету и нету воды горячей. Ну, холодной тоже. Отопления тоже.
Розкажіть, будь ласка, що відбулося цієї ночі, де ви перебували?
О, о четвертій ранку був приліт, ми спали вдома та почули вибух гучний, і так, що скинула з кроваті. І після цього вже дізналися, що було у наш будинок приліт.
Ваше майно якось постраждало?
Так, повибивало вікна та пошкоджена машина.
Чи є тут поряд якісь військові об'єкти?
Зовсім немає тут.
Це звичайні житлові будинки.
Так, тут е, живуть і мирні люди, ну, ми також. Ну, тут нікого немає зовсім.